Частина друга. Фітофтороз, антракноз, фузаріоз. Ось також ще буває кущик, він дуже легко відламується. Бачите, який він? Він легко відламався. Ріжок був досить гарний, але він легко відламався. Якщо його підрізати, ось, бачите, він вже згнив. Ці ще щось потягнуть, можливо, дадуть, можливо, ні, але він вже згнив. Викопуємо. Ой, тут коріння досить і досить масивне. Тут я його тільки половину витягну. Ось дивіться. Корінева маса розвинута, біленька. Вона хоче жити. Але це вже все. З цього вже нічого не буде, тому що кущ заражений. І цей грибок його знищить до кінця. Ось, о, це вже все. Бачите? Вигниває серединка геть. І врожаю, як такого, він не дасть. Тому що вже все. Не буде потоку корисних речовин, мікроелементів до куща, до ягоди, і він згниє. Ще я наглядний приклад показав, це вчорашнє. Ось бачите, я розрізав їх. Часто фузаріоз, фітофтороз ослабляє куща, і коли йдуть стеблові гнилі, це я вчора розрізав, перевіряв, і починають гнити. Бачите? Оце стеблові гнилі знищують куща, того що він також заражений, гниє, і гнилі його вбивають. Тут вже видно, що корінчики чорніють і стають хуже і хуже. Так що все воно поєднане. Но фітофтора — це одна із основних хвороб. Фітофтора і гнилі. Багато клубничників про це не говорять, але одна із основних обробок весняних, осінніх — це від фітофтори. Тому що тільки картошечка заболіває, тобто хворіє, і все. Ці спори гриби розносяться по всій вашій полуниці. Де б ви не садили і що б ви не робили. Обробка від фітофтори, я рахую. Фітофтори, гнилі — це одні із основних обробок від грибкових захворювань. Так що всі ці кущі вириваємо, викидаємо, беремо розсаду, маємо маточника вже і досаджуємо, щоб не втратити врожай. Ось це таке основне, що потрібно знати. Далі буде.